Для чого постійно причащатися? Бог шукає людину. Для чого? Щоб дати їй чашу. Господь виходить на пошуки людини, щоб повернути нам себе. За той час, поки Бог був відсутній в нашому житті, з нами сталося лихо. Наша хвороба стала настільки глибокою, що нас слід було лікувати вже від наслідків гріхопадіння, від тління, розпаду, смерті. Тут ми торкаємося того, що найбільше дратує язичників, коли їм говорять про християнство. Коли обурювалися грецькі філософи проповіді апостола Павла, коли його слухачі вибухнули обуренням і насмішкою. Тезу про те, що Бог один, вони сприйняли спокійно, і про те, що Бог буде судити світ, теж вислухали без гніву. Але коли Павло сказав, що Син Божий воскрес тілесно, ось це викликало скандал. Дивіться Діяння, сімнадцята глава, двадцять другий, тридцять четвертий стишок. Річ у тім, що людина – це протиприродне щеплення духу і матерії, то порятунок – це роз'єднання душі і матерії. Вони поєдналися, вийшовши з різних світів. Відповідно, звістка про те, що Христос воскрес, тобто повернув свою душу в своє тіло, язичникам здається божевіллям. Це все одно, що сучасній людині розповіли б, як в'язень замку Іф після того, як прокопав стіну своєї катівні, замість того, щоб стати графом Монте-Крісто, повернувся до камери і знову замурував себе в ній. Саме людину з погляду язичника лікувати не треба. Потрібно лікувати лише душу, а тіло – це сміття. Могилу не лікують, з нею мріють утекти. А Христос бажає врятувати всю людину, всі її складності. Не душа повинна бути врятована, а людина як складене буття, душа плюс тіло. Саме цю складність треба сцементувати, зберегти назавжди. Християнство стверджує, з одного боку, що все, що є в людині, має увійти в Царство Боже. Все, що є в людині, має бути увінчене, обожене, назавжди з'єднане з Богом. Це означає, що особистість при з'єднанні з Богом не зникає, зникає.
Християни говорять, що людина може з'єднатися з Богом, не втрачаючи своєї особистості, і мій розум, і моя душа, і моя любов будуть моїми, навіть занурившись у Божу єдність. І більше того, не тільки душа, але й тіло має увійти у вічність, причому тіло з усіма тими системами, які в ньому є зараз. Отже, вся наша тілесність має воскреснути до нового життя, а ось моя совість до нового життя увійти не може. Це інша частина християнської тези про цілковите спасіння людини. Все, що є у людині, повинно бути врятоване, але воно має бути, бути врятоване, бо в ньому, бо в нинішньому стані воно настільки мертвотне, що не може жити у вічності. Значить, це людське має увійти до Царства Боже, але нічого з того, що є в людині, не може увійти до Царства Божого, не може увійти в тому вигляді, в якому існує зараз. І нас, у нас все хворе, і моя совість хвора, і мій розум хворий, і моя душа хвора, і дух мій немічний, а вже моя плоть тим паче хвора. Усе, що є в нас, спотворене і знівечене, і тому все потребує лікування. Тому християнство проповідує ідеал цілковитого преображення. Усе повинно перетворитися і вже в преображеному вигляді увійти до Царства Божого. Якщо все в людині хворе, але все треба врятувати, це означає, що все треба лікувати. Але кожну з хвороб слід лікувати засобом необхідним і належним саме для неї. Фармаколог не лікує всі хвороби тими самими ліками. Хірург не радить усі операції одним інструментом. І Христос, який є лікарем душ і тіл наших, не одні ті ж самі ліки прикладає до наших численних виразок. У нас захворів наш розум. Ми вигадуємо найбільші дикі теорії, переконуючи себе, що Бога немає, що ми пішли від мавпи. Христос лікує наш розум, виправляє його чим? Своїм непогрішним божественним ученням. У нас захворіло серце, воно стало вмістилищем і джерелом найдивніших потягів. Христос лікує і цю духовну хворобу. Прийміть Духа Святого. Ви Розучилися любити. У любові моїй перебуватимете. Ви втратили мирний лад життя і радісне його сприйняття. Мир свій вам даю, щоб повна була ваша радість. Але у нас іще хворе й тіло, наше тіло не здатне жити з Богом. Воно і на землі то живе до сімдесят-вісімдесят, як каже Давид Псалмопівець, а прожити вічність у Царстві Божому тим більше не здатне. Так, чи треба лікувати таке тіло? Треба, бо саме заради плоті Син Божий зробив своє домобудівництво. А як його вилікувати? Тілесне треба лікувати відповідним йому, тобто тілесним. Тому Господь і дає нам своє тіло, щоб зцілити наше тіло, щоб привчити його жити у божественному середовищі, божественному наповненні. Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив і дав своїм учням і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє», а також взявши чашу, благословив і подав своїм: «Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається». Або кажучи словами святителя Діонізія Великого, християнського письменника третього століття, Христос вилив у нас нетлінну, живу і животворчу свою кров. Христос робить із нами щось подібне до того, що робить сучасна медицина. Уявіть собі, що в мене хвороба крові, бруд з'явився в моїй крові, або навпаки, мій організм не виробляє необхідних для життя мікроелементів крові. Тоді лікарі можуть мені зробити переливання моєї власної крові, власної, щоб не було алергії, неприйняття. Тоді з моєї вени через катетер кров будуть відсмоктувати, пропускати через належні фільтри, очищати, потім насичувати, збагачувати якимось необхідними речовинами, а потім мені в артерію увілють мою ж збагачену кров. Ось що робить із нами Христос. Він вбирає в себе наше людське єство з тими болячками, які з'явилися на ньому після гріхопадіння. Хвороба, яка увійшла в людське життя, це так звані докірні пристрасті, втомлюваність, доступність голоду, скорботам, страх смерті. Адам до гріхопадіння не знав, що таке скорбота, втома, голод. Ця новинка, якої не було в богоствореному єстві Адама, називається пристрастю, тому що пристрасть – це страждання, це випробування тиску, що чиниться на мене ззовні.
З цих недокірних пристрастей легко можуть вирости пристрасті гріховні. Хто легше згрішить? Той, у кому є страх смерті, або той, у кого немає страху смерті? Кого легше спонукати до зради, безсмертного чи смертного? Хто зручніше піде шляхом гріха, голодний чи той, що не знає голоду? Наявність усіх цих пристрастей робила людину більш доступною для гріха. Але Христос ці недокірні пристрасті в себе вбирає, ніяк не наближаючись до справді гріховних наших пристрастей, у собі зцілює, насичує божественністю, вічністю, безсмертям і своє людське тіло, яке вже пройшло через смерть і воскресло, повертає нам свою людську кров, насичену божественними струмами, Він вливає в нас, щоб ми в собі носили зачаток воскресіння і були причасниками вічності. Увібравши в себе наше єство, Спаситель зробив своїм наш біль. Він не просто вбирає в себе людство і в собі його животворність, він у ньому вмирає, щоб передати нам зцілене єство, що вирвалося з-під влади смерті і тління, Христос воскрес. Але щоб воскреснути, треба померти, а щоб померти, треба народитися. Усі люди вмирають, тому що народжуються, а Христос народився в світі, тому що повинен був померти за жертовні, тій жертовній віддачі. Смерть не потрібна була для того, щоб виправити ушкодження, принесені гріхами людей у божественну людську природу. Коваль виготовив меч, потім від недбалості власника меч покрився іржею. Щоб повернути йому початкові властивості, меч треба переплавити і перекувати. Але коли меч знову помістять у вогонь, він розплавиться, тобто на деякий час зникне, перестане бути мечем. Так відновлення приходить через розпад, відродження через смерть. Ось чому у таїнство гробу. Відновити можна тільки те, що розпалося, знищити смерть у людському єстві можна тільки тоді, коли вона у ньому проявилася. Смерть подібна, щоб розкласти на першу основи людське єство і переплавити його до нового життя, як переплавляють почорніле срібло. Але все це відбувається не у байдужій правильній плавильній печі, а в самому Христі. У себе самого Він приймає смерть, у собі самому Він поступов, поступає розпад і тління, щоб подолати їх. І все це, щоб плід цього болю, цієї зустрічі зі смертю дати нам. Цей плід причастя Його крові та Його тілу, які Він дає нам у своєму воскреслому стані. Значить, Євхаристія – причастя не просто плоті Христа, але причастя воскреслої плоті, причастя тому, тому тілу, що вже подолало смерть, того ж єства, але іншої слави, тобто вже пропущеним через горнило Його смерті. Отже, щоб не любов'ю тільки, але й самим ділом зробитися членами плоті Христової, ми повинні з'єднатися з цією плоттю, казав Іван Золотоустий. То чи можна бути християнином, не приймаючи цього дару, не приймаючи його крові, пролитої ним напередодні юдейської Пасхи заради того, щоб ми воскресли після закінчення всіх часів? Про те саме можна сказати інакше, почавши з простого запитання. Христос усього себе віддає людям, чи, чи тільки частково? Всього. Але Христос – це Богочоловік, Він не просто Бог, але ще й людина. І це означає, що Христос дає нам і повноту свого божества, і нам же віддає повноту своєї тілесності. Тому Він каже, пийте з неї всі, не вибрані, недостойні, а всі. Це кров моя, що за вас і за багатьох проливається. Їжте це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. І що ж тоді означає бути християнином? Бути християнином означає прийняти в себе всі ті дари, які Христос приніс нам. Адже Христос – це не розвідник, який з небес прилетів і відлетів, а тут нічого не змінилося. Христос не проповідник, який прийшов розповісти нам декілька притч, а потім знову піти. Христос Спаситель, Він шукає нас, щоб урятувати, захистити, і те спасіння, яке Він нам несе, проходить через Його животворний хрест.
Спосіб, за допомогою якого християни поєднуються з Господом Ісусом Христом через споживання Його тіла і крові під виглядом хліба і вина, називається таїнством причастя.
А богослужіння, на якому відправляється це таїнство, є Евхаристією чи Божественною літургією. За Євангелієм причащатися своїм учням заповідав сам Ісус. Перші християни, за свідченням книг Нового Завіту, із самого початку збиралися щотижня для переломлення хліба, так у давнину називали причастя. Відбулося це у ніч суботи на той день, у котрий Господь Ісус воскрес із мертвих. Це перший день тижня, пізніше у християнській традиції дістав назву Воскресного дня. За тлумаченням святителя Івана Золотоустого, тіло Христове, яке ми приймаємо у святому причастю, це те саме тіло Ісуса Христа, що страждало на хресті, воскресло та було вознесене на небеса, а кров Христова та сама, що була пролита заради спасіння світу. У таїнстві причастя християнин реально поєднується, дорогі мої, з Богом. У Євангелії від Івана Ісус говорить про себе як про хліб життя. Я хліб живий, який зійшов з неба. Той, хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є тіло моє, яку я віддам за життя світу. Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Чоловічого і не питимете його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя істинним життям. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, а я у ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме через мене. Івана шість, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят сім. За словами преподобного Івана Дамаскина, тіло і кров Христові очищують людину від усякої скверни та відганяють будь-яке зло. Ми стаємо причасниками Божества, як пише апостол Петро, своїми для Бога, Його народу. Водночас ми з'єднуємося і один з одним, бо всі ми, що причащаємося від одного хліба, стаємо одним тілом Христовим, однією кров'ю і членами один одного, пише Іван Дамаскин, перефразовуючи слова апостола Павла з послання до Ефесян.
У Новому Завіті Церква Божа, тобто зібрання всіх християн, називається тілом Христовим. Бути в церкві Ісуса Христа можна тільки через реальне поєднання з Ним, тобто за допомогою причастя. Причащатися вкрай необхідно і для того, щоб спастися та успадкувати життя вічне. Адже спасіння у християнському світогляді не зовнішня подія по відношенню до людини, на кшталт того, якби Бог на нас спочатку гнівався, а потім помилував, а внутрішнє переродження, здатність людини жити в повноті любові і благодаті через поєднання із самим Богом. Апостол Павло пише: тому, хто їстиме цей хліб або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крови Господньої. Нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Через це багато у вас немічних і недужих, і чимало вмирає. Перше Коринтян одинадцять, двадцять сім, тридцять. До причастя, дорогі мої, слід підходити свідомо, розуміючи, що жодна людина у світі не може бути гідною приймати тіло і кров самого Бога. За Іваном Золотоустим ознакою достойного причастя є почуття благовоління, духовного трепету, палкої любові, віри у реальну присутність Христа у святих дарах та усвідомлення величі святих. Для того, щоб випробувати власну совість перед причастям, християни сповідують свої гріхи. Не можна підходити до чаші в стані смертного гріха, наприклад, після аборту, відвідин ворожки, перелюбу чи живучи в так званому цивільному шлюбі. Подібні гріхи потребують глибокого усвідомлення, щирого каяття і виправлення власного життя. Тільки після цього причащання стає можливим. Сам чин божественної літургії, на якій відбувається Євхаристія, тобто освячується хліб і вино, відправляється для того, щоб причащалися всі, хто бере участь у цьому богослуженні. На літургії можуть бути тільки учасники, аж ніяк не може бути глядачів. На жаль, участь у літургії причащання святих тайн сприймається більшістю християн як суто приватна справа.
Церковний народ більше не переживає це як головну подію духовного життя, тоді як за суттю своєю літургія виключно спільна справа, що походить з самої сутності церкви. Видатний богослов двадцятого століття, протопресвітер Миколай Афанасьєв писав: бути членом церкви означало брати участь у євхаристійному зібранні. Бути учасником трапези означає вкушати від неї, споживати від неї. Спільне причастя усіх вірних за літургію було настільки очевидним, що відхід від цього принципу трактується церковними канонами як відпадання від церкви. Усіх тих, які входять до церкви і слухають Слово Боже, але за якихось обставин ухиляються від порядку, не перебуваючи на молитві з народом, і відвертаються від причащання Святої Євхаристії, нехай буде відлучено від церкви доти, доки не сповідає, не сповідається, поки не принесуть плоди покаяння і не попросять прощення, і таким чином зможуть його отримати. Йдеться у дев'ятому апостольському правилі. Ще апостоли так написали, дорогі мої. А вісімдесяте правило шостого Вселенського собору каже, що ті, хто без поважної причини не причащалися три неділі поспіль, самі себе фактично відлучили від церкви. Отже, варто прагнути причащатися щоразу, як ми приходимо на літургію. Відчуття недостойності не привід, щоби ухилятися від причастя. Ось про що про це писав Іван Касьян Римлянин. Ми не повинні ухилятися від причастя Господнього через те, що усвідомлюємо себе грішниками. Але ще більше і більшою жагою треба поспішати до нього для зцілення душі і очищення духу. Проте ж з таким смиренням духу і вірою, щоби, вважаючи себе недостойними прийняти такої благодаті, ми бажали більше ліків для наших ран. А інакше і раз на рік не можна достойно прийняти причастя, як деякі роблять, які достойність освячення і благовірність небесних таїнств оцінюють так, що думають, що приймати їх мають тільки святі непорочні. А краще б думати, що ті таїнства своєю благодаттю роблять нас чистими і святими. Вони насправді більше гордині виказують, ніж смирення, тому що коли приймають їх, то вважають себе достойними прийняття їх.
А набагато вірніше було б, щоб ми з тим смиренням серця, з яким віруємо і сповідуємо, що ніколи не можемо достойно доторкатися святих тайн, кожного дня Господнього приймали б їх для лікування наших недуг, ніж заноситися марним переконанням серця, вірити, що ми після річного терміну буваємо достойні прийняття. Дійсно, буває таке удаване смирення, яке насправді є різновидом духовної гордині. Рідке причащання, пише в книзі «Святеє святим» видатний богослов двадцятого століття протопресвітер Олександр Шмеман, виникло за одностайним свідченням отців церкви з недбалості, проте скоро стало виправдовуватися псевдодуховними доказами та було поступово прийняте за норму. І на кінець, кого нам похвалити, питає Іван Золотоустий. Тих, хто причащається один раз на рік, тих, хто причащається часто, чи тих, хто рідко? Ні. Похвалимо тих, хто підходить з чистою совістю, з чистим серцем, з бездоганним життям. Такі нехай завжди підходять, а не такі ніколи. Чому? Бо вони накликають на себе суд, осудження, кару і муку. Тебе удостоюють трапези духовної, трапези царської, а ти потім знову поплюжиш уста нечистотою. Тебе умащують миром, а потім ти знов наповнюєшся смородом. Підходячи до причастя через рік, невже ти думаєш, що сорок днів тобі посту достатньо для очищення твоїх гріхів за увесь час, а потім мине тиждень, і ти знову коїш те саме? Скажи мені, якби ти, видужуючи впродовж сорока днів від тривалої хвороби, потім знову взявся за ту саму їжу, що спричинила недугу, чи ти не втратив би і попередніх зусиль? Очевидно, що так. Сорок днів ти використовуєш на відновлення здоров'я душі, а може навіть не сорок, і думаєш схилити Бога на милість. Ти жартуєш, чоловіче. Кажу вам, це не для того, щоби заборонити вам підходити раз на рік, проте більше бажаючи, щоб ви безперестанно підходили до святих тайн. Такими словами, дорогі мої, звертався Іван Золотоустий. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі ділю благословення.
А під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого це хочете. Також прокоментуйте, почути свої питання, може, задайте. І про вподобайки не забувайте. Або пальчик вверх, або пальчик вниз. Не лінуйтеся, ставте. Слава Ісусу Христу!